Проживши все життя в умовах високої вологості, я знаю, як це – доглядати за садом в таких умовах. Якщо сказати коротко, це не найпростіше заняття. Коли на вулиці душно, не тільки важко насолоджуватися процесом садівництва, але й важко контролювати зайву вологу та хвороби, які з нею приходять. Але я б не хотів жити десь ще. Мій сад нагадує тропічний рай, а висока вологість дозволяє легко вирощувати рослини, які я люблю. Орхідеї завжди щасливі, фруктові дерева майже не потребують догляду, а листяні рослини ростуть неймовірно швидко в теплу погоду. Вологість має свої плюси і мінуси, але все залежить від того, як ви з цим справляєтесь. Якщо ви перебуваєте в тій же ситуації, ось кілька уроків, які я засвоїв, щоб отримати максимальну користь від цього. Як вологість впливає на рослини? Зазвичай садівники найбільше турбуються про температуру, коли мова йде про клімат і погоду. Але вологість також впливає на здоров'я рослин і процеси у вашому саду протягом сезонів. Деякі рослини люблять високу вологість повітря. Вона впливає на транспірацію і втрату води, зберігаючи вологу в листі і стимулюючи зростання. Але для рослин, адаптованих до сухого клімату, висока вологість діє навпаки, погіршує газообмін, сповільнюючи фотосинтез. А повільний фотосинтез веде до слабкого росту і поганого стану рослин в цілому. Більшість рослин відчувають себе комфортно при помірній вологості від сорока до шістдесяти відсотків. Висока вологість – це близько сімдесяти відсотків, а низька – тридцять і менше. Добре, погане та небезпечне. Висока вологість сильно впливає на сад, деякі наслідки хороші, але багато з них погані або навіть небезпечні для певних видів. Головний плюс життя в умовах високої вологості – це різноманітність рослин, які можна вирощувати. Якщо ви мрієте про пишний тропічний сад, у вас не буде проблем із збереженням здорових рослин. Висока вологість в цілому краще для зростання, ніж занадто сухе повітря. Але важливо враховувати вологість разом з температурою. Висока вологість плюс спека створюють складні умови для рослин. Потрібно ретельно вибирати види, якщо у вашому регіоні часто буває жарко і волого. Найбільший мінус – підвищений ризик хвороб. Багато грибкових збудників процвітають у вологому середовищі і швидко поширюються, якщо їх не контролювати. Деякі з них можуть бути безпечними на ранніх стадіях, але інші здатні знищити рослини і стати постійною проблемою в саду. Як доглядати за садом у вологому кліматі? На жаль, ми не можемо змінити погоду, але можемо адаптуватися до вологих умов. Контролюйте ґрунт.
Садівництво у вологому кліматі починається з основи ґрунту. Ви можете думати, що вологість впливає тільки на повітря, але вона також впливає і на вологість ґрунту. Коли повітря сухе і жарке, вода з ґрунту випаровується швидко. Але якщо в повітрі вже багато вологи і він близький до насичення, ґрунт зберігає воду довше, ніж ви очікуєте. Щоб компенсувати цю особливість, важливо перевірити дренаж. Вологість не впливає на ґрунт так сильно, як інші фактори, але якщо ґрунт і так утримує багато води, висока вологість повітря тільки посилить проблему. Регулярно перевіряйте дренаж і покращуйте ділянки, де вода застоюється, особливо в сезони високої вологості. Або вибирайте рослини, які добре ростуть у глинистих ґрунтах, щоб уникнути загнивання коренів у чутливих видів. Вибирайте правильні рослини. Коли ґрунт готова, ретельно підбирайте рослини. Як би нам не хотілося вирощувати улюблені культури в будь-яких умовах, краще вибирати види, які люблять високу вологість, ніж постійно боротися з проблемами зростання. У квітнику вибір величезний. У мене ніколи не було проблем із шавлією, циніями чи тропічними красунями, такими як гібіскус. Орхідеї, що висять на деревах, регулярно цвітуть завдяки вологому повітрю. Інші чудові варіанти: ехінацея, вербена, барвінок, лантан, космея. У городі вибір трохи обмежений. Одним з найпопулярніших овочів для вологого клімату є помідори, але я не згоден. У моєму саду з ними завжди багато проблем. Томати більш схильні до хвороб в умовах високої вологості, що створює зайву роботу і ризики для інших рослин. Вони не проти вологи, але будьте готові боротися з хворобами весь сезон. Родичі томатів перці і баклажани добре ростуть у вологому кліматі і не бояться спеки. Також безпечні батат і квасоля. Якщо ви віддаєте перевагу фруктам, тропічні дерева ідеальні. Манго, банан, авокадо, лічі. Слідкуйте за відстанню між рослинами. Грибкові хвороби – одна з головних проблем у вологих садах. Важливо застосовувати заходи профілактики, особливо при високій вологості. Починати потрібно з правильного відстані між рослинами, щоб уникнути загущеності. Недолік циркуляції повітря через тісноту плюс висока вологість створюють ідеальні умови для грибкових захворювань. У задушливу погоду вітру зазвичай мало, що посилює проблему. При посіві або пересадці залишайте рослинам достатньо місця, щоб вони не заважали один одному. Невеликий додатковий проміжок може сильно допомогти. Регулярно обрізайте.
Якщо рослини висаджені занадто близько, часта обрізка врятує ситуацію. Вона також корисна для видів з густим листям, яка може заважати циркуляції повітря між стеблами. Перед обрізанням очистіть і продезінфікуйте інструменти. Якщо ви помітили ознаки хвороби, дезінфікуйте секатор після кожного зрізу, щоб не заразити здорові рослини. Не потрібно обрізати занадто сильно, просто прорідити густі ділянки, щоб дати рослині подихати. Поливайте вранці. Краплі води на листках і квітках збільшують ризик хвороб. Тому рекомендується поливати під корінь і робити це вранці. Це завжди хороша практика, але у вологому кліматі вона стає обов'язковою. Ранковий полив дає воді час випаруватися протягом дня. Полив вдень або ввечері, коли випаровування і так сповільнено, залишить зайву вологу на листках і стеблах, що призведе до проблем. Крім того, ранковий полив корисніше для рослин, коріння отримують достатньо вологи, щоб легше переносити спеку і сонце. Слідкуйте за хворобами. Навіть з профілактикою хвороби залишаються ризиком. Садівникам у вологих регіонах потрібно бути особливо уважними, регулярно перевіряти рослини та діяти при перших ознаках проблем. Багато хвороб не можна вилікувати, тому профілактика і контроль – запорука здорового саду. У вологих умовах поширені грибкові захворювання, цвіль, борошниста роса, фітофтороз. Симптоми залежать від збудника, але плями на листках, затримка росту або видимий грибок є причиною для занепокоєння. Виявивши проблему, видаліть уражені листя, плоди або стебла та утилізуйте їх. Не кладіть хворі рослини в компост, це поширить інфекцію. Після обрізки обробіть рослини, якщо необхідно, і стежте за поширенням хвороби. Збирайте урожай раніше. Через високий ризик захворювання один із способів захистити урожай – збирати його раніше. Це може означати збирання плодів, які дозріють у приміщенні, або зберігання врожаю в безпечному місці відразу після збору. Залишаючи плоди на рослинах, ви ризикуєте, що вони покриються цвіллю до того, як ви встигнете їх зібрати. Краще перестрахуватися і прибрати урожай якомога раніше. Головні висновки. Садівництво у вологому кліматі має свої складності, але з ними можна впоратися і домогтися процвітання саду. Крім того, це можливість вирощувати рослини, які люблять високу вологість. Найважливіше стежити за хворобами і ретельно вибирати рослини. Також враховуйте температуру і приділяйте рослинам більше уваги, коли спека і вологість досягають піку.